Алея слави на Бродівському кладовищі прикрашена прапорами і живими квітами пам'яті. Аби вшанувати пам'ять героїв, до Бродів прибули члени Львівської обласної організації Національної спілки журналістів України. Свою поїздку приурочили до Дня захисників і захисниць. Очільники цієї професійної громадської організації, редактори газет та інтернет-видань, керівники телебачення і Т Р К з усієї Львівщини вклонилися подвигу і жертовності наших героїв. На превеликий жаль, маємо чималу алею слави і не лише на міському кладовищі, а й по селах громади. Розпочали свою пам'ятну молитовну місію із вшанування воїнів, які загинули після дві тисячі чотирнадцятого року. Майже всім героям вже встановлені пам'ятники. Тут не в'януть і не засихають живі квіти. Журналісти Львівщини разом з капеланом отцем Олегом хотіли більше взнати про наших героїв, адже історія боротьби і загибелі кожного з них вартує молитви і увіковічнення не лише у наших серцях, а й удокументування спогадів про них для наступних поколінь. Серцем розкрила історію кожного бійця редакторка районного часопису і членкиня президії Львівської обласної організації ен ес же у Надія Забокрицька. А згодом гості нашого міста перейшли до свіжих могил на Алеї Слави, яка, на жаль, невпинно розростається. Зі світлин на досвідчених медійників дивляться усміхнені чоловіки і ще зовсім юні хлопчаки. Бували журналістів, які переслухали професійно безліч історій, не могли не вразити розповіді про все нові і нові жертви задля незалежності країни. До цих могил і справді не заростає стежина, сюди постійно приходять рідні, друзі, побратими, помолитися, вклонитися, поговорити. Біля центрального хреста помолилися за всіх захисників і захисниць України, а молитовно-поминальну місію завершили виконанням національного гімну України.
Ми вирішили поїхати і вшанувати наших героїв. І от коли постало питання, куди їхати, ми все-таки прийняли рішення, що ми приїдемо в Броди. І я Бродівській первинній журналістській організації дякую за це, що вона активно підключилася. Це і телекомпанія «Броди», це і Бродівська районна газета підключилася до цієї акції, яку сьогодні ми провели. Ми приїхали, щоб помолитися сьогодні за цих героїв, хто поклав своє життя, захищаючи кожного з нас. І це дуже важливо, це нас надзвичайно болить кожного, тому що дуже багато і журналістів загинуло, яких ми завтра будемо теж згадувати, хоча ми їх постійно згадуємо і дякуємо їм.
Також відвідали могилу свого колеги, талановитого тележурналіста, багатолітнього ведучого львівського телебачення, який народився у Бродах, а тепер і вічний спочинок знайшов у рідному місті, поряд з матір'ю Ольгою Олексіївною.
Ми мали таку добру нагоду. Тут, на цьому цвинтарі Бродівському, ще один герой Це наш колега, заслужений журналіст України Ярослав Михайлович Фейло, автор сотень фільмів документальних. Чому ми кажемо Ярослав герой? Це ця людина, яка внесла значний вклад у нашу перемогу. І його спадок творчий – це є вагомий вклад в нашу перемогу. Адже ці фільми, вони ідентифікують українців. Вони ще раз нагадують ці глибокі коріння української нації, які вкрай необхідні кожному з нас для нашої перемоги. Тому ми сьогодні приїхали теж, щоб низько вклонитися Ярославу, помолитися на його могилі і сказати Ярославу, що він завжди з нами, і ми завжди з ним.
Під керівництвом отця Олега журналістська спільнота творила колезі поминальну молитву. Також підтримали у горі його дружину Ольгу Михайлівну. Слід Ярослава Фейла помітний в історії сучасної України. Усі його доробки популяризують різнопланове багатство нашого народу, його духовні скарби, його працьовитість. А це зараз, як ковток свіжого повітря, потрібно українцям, зауважили його колеги.
Ми відчуваємо його підтримку сьогодні, коли ми робимо надзвичайно важливі справи, коли ми сьогодні організували Центр журналістської солідарності, в який приїхали журналісти з окупованих, деокупованих територій для того, щоб вони могли видавати газети, щоб вони могли повідомляти про це, що відбувається правдивого в Україні. Адже російська пропаганда надзвичайні наративи посилає. І повірте мені, ось цей досвід, він надзвичайно важливий для того, щоб кожному з нас задуматися, журналістам, як нам зараз працювати. І я повинен сказати, що сьогодні дуже добрі такі думки виникли, коли ми спілкувалися, коли ми обговорювали, що ми не тільки повинні віддавати честь і славу нашим героям, які загинули, а ми повинні сьогодні абсолютно підтримувати абсолютно тих наших хлопців, які воюють, які неординарні у цій боротьбі. І це є надзвичайно важливо. Це, це створює окремий настрій для воїнів, це для нації створює окремий настрій.
Ярослав Фейло залишив по собі солідний творчий спадок, на якому вчаться і виростають молоді покоління медійників. Його життя було до останнього подиху віддане обраній професії, зазначили його друзі. Також журналістська спільнота Львівщини вклонилася пам'яті брата Ярослава Фейла Володимирові. Разом брати Фейли працювали у багатьох проєктах. Також Володимир Фейло був одним з найкращих операторів бродівського телебачення.
Слава Україні! Героям слава! Перемога обов'язково буде за нами. І ми для того все зробимо. І оце, що ми приїхали сюди напередодні Дня захисників вітчизни сюди, це підтвердження цьому, що перемога буде скоро.